Всім здорово, з вами Kaprensha, і сьогодні знову Metro2033 Redux. В кінці минулої серії ми втратили Бурбона і зустрілися з Ханом, і з цього ми і починаємо <laughs> продовжувати. Да, мото нас несе по людям. Спочатку одні, потім Бурбон, а тепер новий приятель Хан, але з ним якось моторошно. Воно й зрозуміло, і хто вони чують нас, та й зовсім реально якось неприємно. Ого, запишіть мене в дурку. Що це за тіні, йо-моє. Ого, тут місцеві пам'ятки. Я би теж хотів поїзд-призрак. Ну що б, я роз'їжджав би, крутий такий. <laughs> Літав би. А, так ви тут всі залишилися, тому що ядерна війна трапилась на дворі. А ви тут самі пограли в війнушку. Не, таке. А Хан, значить, був одним з співучасників цієї війнушки. Зрозуміло, значить, ось чому зараз нас пропускають. А що, мені потрібно відкрити? Окей. Оборчки. А може закрити? Блін. Вибачте, пацанчики, що помішав срать. О, я таку фігнюшку бачив. Вона мене з'їбашила. Ого, тепер вона нам допомагає. Причому ефективно. Наступна станція Тургенівська. Значить, тут нам треба пацанчикам допомогти. Взорвати один тунель і підірвати другий тунель. Ну, другий вже намагались підірвати, але підірвали, але все ж таки там прокопались зарази якісь. Я знаю, хто покруче. Тільки ці покруче якісь дуже прям могутні. Ні, реально, вони дуже сильні і у них дуже багато ХП. Ну, перший тунель є, а для другого ледве знайшов вибухівку, але другий теж є. Закінчивши з допомогою, Хан нас відправляє у відкрите плавання. Так ми знову самі. Припливши до станції Кузня, нас зустріли тепло. Але, в принципі, нічого страшного не стало. Но ми тільки зайшли в станцію, і тут же ми вхлюпалися в реальну вже проблему. Але наш співкамерник не любить комуняк, так що побігли ми разом. Я теж не люблю комуняк. Наша пробіжка ледве не закінчилась тупіком, але нас хтось спас. Це виявився Андрій Мастер, друг Хана, і він нам розказав, як звідси сібатися. І цим планом виявився відправка на фронт.
Надійний, блін, план. Ого, навіть дрезина виявила недруга в своїй команді. Ось ми й приїхали. Прийшов час крушить в капусту руських фашистів і руських комуністів. Так, куди мені йти? Давай спробуй сюди. Не впав, крутий. Ех, не крутий. 2-0 в користь кислоти. І знову поразка. Чую, це буде довго. Прикладом об голову. Занадто багато зловив від дрезини. Куля швидше укола. Ну і ось вона, вдала спроба. О, це ви від комуняк, да, парні? Вибачте, якщо там побачите з десяток трупів ваших. О, двері. О, привіт. А ким будете? Нащо повалили? Що, ким будете, мужики? Чо дивишся мені як в душу? Повалили, значить. <laughs> Вирубили. І ще раз. Нафіга, блін. О, я так розумію, працює спецназ. Нове знайомство. Ах, здорово. Ким будете? Із Спарти? Ну, якщо із Спарти, то от що у мене є. Ого, тачаночка. Я зараз на ній буду сидіти. Так, поки не вичислили. <laughs> А тепер двіжуха. Фух, крутезна була поїздка. Ну і на цьому залишаємо цю дрезину. <laughs> Дивіться, який крутий чел. Чисто. Ну ладно, і сідаємо ми на другу дрезину. Поїхали. Куди ми хоч їдемо-то, а?
Опа. Не вдарився. Опа, ніфіга собі. Так, зараз буде щось. Оу, це вороги. Ой-ой-ой. Смачно получали ми. Але зараз нова проблема на горизонті з'явилась. Оу, це куди ми виїхали? Піпець, тут просторо. І багато поїздів. Ні, братанчик, не треба. І знову ми одні. Печаль. Мені здається, ми занадто швидко їдемо. Може, притормозим? Якось притормозим. Алло! Я боюсь. Ох, хіба! І ще раз. Ой! Оу, піпець. О, ну ладно, не вмерла. Ох, а то нас викинуло. Ладно, що далі? А далі нас закинуло в якусь дірку. І ми вийшли до людей. І вони просили допомоги. Ну, я встав з ними. Але б як ми не стояли, як ми б не крутили вальс, нас все одно перемогли. Ну, ми пройшли трохи станції і тут почули людину, а не якогось покруча. Невже? Ну, це був малий хлопчик, і, в принципі, його тато вмер, <laughs> помер. Але треба допомогти хлопчику, так що він мені залазить на плечі, і ми йдемо далі. Скрізь грьобаних покручів і коридори. Да, якось так. І все ж таки ми вийшли до якоїсь труби, яка веде наверх. Там небо, небо видно. О, ну, треба піднятися. Ох, я чую хруст в своїх колінках. Але тут люди. І хлопчик зустрівся з матір'ю. Ну, ми свою місію зробили. Тепер йдемо далі. А далі нам прямо на поверхню, да? Ми йдемо на вулицю. І знову вони задовбали, чесне слово. Скільки вас? Ну і на кінець то я вже їх пройшов. Вони мене задовбали. Скільки спроб я на них витратив. Ну, да. І ледве-ледве я їх все ж таки пройшов. І от я заходжу на станцію. Я вже подумав, що у мене безвихідна ситуація, але Ульман все виправив. Ну і ось через декілька переходів, через декілька рукопашних боїв і через проходження якихось труб ми приходимо до Ульмана, зустрічаємось, да. І їдемо вже до полісу. Ну і звісно, як же не без глюків Артема нашого.
Зустрічають нас зеленими лучами, але ми все об'ясняємо і нам вмикають світло. Фух, нормально все. От він, наш поліс. Ого, величезний. Ми доїхали. На кінець-то. На кінець-то відео. Да, на цьому я буду завершувати відео. Саме до полісу. Ми доїхали 10 хвилин майже, ну, відоси, не. Ну, і все. Дякую, що мене дивилися. З вами був Kaprensha. І до скорого. Всім пока-пока.